Опиши свій день.
В загальному в мене підйом в 7 годин ранку, я сідаю за руль і поїхав по блокпостах розвозити боєприпаси, там, речі, кому що треба, коротше. Все.
Ясно. Ну, але ти пам'ятаєш взагалі от той день, коли там вас повезли на схід, які в тебе були відчуття? Чи був якийсь страх перед тим невідомим, що тебе там чекає?
<laughs> Нічого такого не було зразу. Як їхав, там нічого не було. А там десь, як під Волноваху розстріляли перший наш блокпост, ну то тоді так, тиждень може. Боялися, потім почали всі масово бунт піднімати, на Миколаїв їхати, якби додому. Але додому ніхто нікуди не поїхав, поїхали всі в Миколаїв. У нас 15 чоловік в взводі осталося.
А ти?
Нас зробили вже зведений БТГР, ми поїхали ближче під Донецьк вже. Було 4,5 тисячі солдатів з офіцерами з усіма. А оце як поїхав на Миколаїв, то осталося 500 чоловік.
Ну, а скажи взагалі, яка там ситуація? Чи дійсно вистачає там продуктів? Наскільки там ціниться солдатами допомога? Хто допомагає?
Допомагає більшості просто люди.